Деруни під вершково-грибним соусом можна запікати в духовці, а можна на сковорідці. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Язик не повертається сказати доброго дня, але все-таки я авансом вам бажаю доброго дня. Колись наступить той день, коли ми вранці прокинемося, і дійсно, дійсно у нас буде добрий ранок і добрий день. Лиха багато наробили вороги наші, тому мовчати про це зовсім я не можу. Робити вигляд, що нічого не відбувається, я теж не можу. Але життя продовжується, їсточки ми готуємо, тому що всі хочуть їсти. Світла зараз немає, тому повмикала всі лампи, деякі є, і знімаю при лампах, тому що життя продовжується. Так, як я сказала, сім'ю потрібно готувати. І відразу хочу вам сказати, в самому початку, хто не додивиться до кінця, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Береже не тільки ваше фізичне здоров'я, ваше життя, а навіть ментальне здоров'я. Тому що всю ніч сидіти під тривогами, а потім зранку вставати, особливо жінкам, готувати сніданки, одягати, готувати дітей в садочок і в школу, і при цьому всьому йти на роботу, працювати весь день, і так кожен день майже три роки, нелегко. Тому Божого захисту кожному всім. І перед тим, як ми будемо готувати, хочу сказати вам ще. На моєму каналі, це е, про коментарі, на моєму каналі багато розмов, багато корисних порад і різних малесеньких деталей. Кому е, це важко, важко слухати, не пишіть негативні коментарі, а переходьте на мій інший канал, де без пояснень, де дуже швидко, швидкі рецепти з любов'ю, там все за декілька хвилин, проглянули так і все. Тут, на цьому каналі, є душевні розмови, є заспокоєння, є релакс, є добрі слова, слова благословіння. Ось так. Тому ось так, такий цей канал. Що сьогодні готуємо? Звичайні українські деруни, але трішки таким е, насищеніші, смачніші, дорожчі, не такі бюджетні, але вони і ситніші. Тому я буду готувати на нас двох. Якщо у вас велика сім'я, просто приготуйте більше. І це одна страва, яка замінить декілька. Якщо ми будемо готувати деруни під таким грибно-вершковим соусом, і вони взагалі-то запікаються в духовці. Вони запечені в духовці набагато смачніші, але світла немає, духовка є немає, тому ми зробимо це на сковорідці, і це буде не гірше. Що нам потрібно для цих дерунів? У мене ось такі чотири, ну, крупненькі картоплі отакі.
У мене грамів сто грибів, вони були в заморозці, слайсами порізані, ось такі я витягла з заморозки. Потрібно буде дві цибулі, одну в деруни, одну в соус. Потрібно буде одне яйце, одна чайна ложка сушеного чеснику, третина чайної ложки меленого перцю, чайна ложка солі, це і три, забула взяти, три столові ложки борошна. Можна взяти дві, ви подивитесь по консистенції. На соус нам потрібно буде цибулька, цибулі побільше, нам потрібно будуть грибочки, вершки, домашні, недомашні, сметана, отакі рідкі, які у вас є. Е, у нас є сир, я зверху потрю сиром. Немає, можна це обійти. І вершки, вершкове масло. Зовсім небагато, тому що краще цибульку просмажити на вершковому маслі. На дно трішечки олійки і вершкове масло для того, щоб такий був саме цей специфічний вершковий аромат. Перш за все натираємо картоплю. В кого є середня, ось така, навіть якби трішечки більше, тому що вони в нас будуть ще протушковуватись, деруни, то можна трішечки навіть, щоб крупніше, щоб ця структура відчувалась. Але я беру середню, навіть маленьку, тому що це сильно велика, а це сильно дрібненька. На отаку натираю картоплю. Навіть зробимо не так, щоб ми не гаяли часу. Ми готуємо соус, ставимо сковорідку, наливаємо зовсім таку капелиночку, чайну ложку олії і додаємо, ну, грамів п'ятдесят, отак, додаємо вершки, вершкового масла. І нарізаємо цибулю. Цибулю тут уже як ви полюбляєте. Ми полюбляємо, щоб вона була така крупненька, тому на четвертинку і отакий четверть кільцями, і не дуже тоненько. Нам потрібно, щоб вона була така, знаєте, не просмажена, не золотиста навіть, а просто як карамелізована. У мене є на каналі декілька варіантів, я показувала, як можна робити просто цибулю смачною, такою, що немає м'яса. Цибулі самої насмажили, вона дуже смачна, така цибуля карамелізована, і зверху на кашу або на картоплю чи на макарони, і вам замість м'яса теж буде дуже смачно.
І ось тепер, поки цибуля буде смажитись, а ми будемо натирати картоплю. Цибуля нам потрібна була, щоб змінила колір і стала м'якенькою на великому вогні. Ось на цьому етапі, коли цибулька стала м'якшою і вже почала ніби трішечки золотитись, нам потрібно її трішечки присипати цукром, отаку гарну дрібочку. Не солимо. На одну хвилиночку, щоб розчинився цукор, і він відразу ж дає таку якусь золотавість. От і все. Додаємо тепер сюди гриби. Гриби потрібно цідити, тому що вони в мене були заморожені, а рідина нам не потрібна. Ось тепер вже прикручуємо вогонь. У мене це середня горілка, огонь був на все. Тепер я прикручую і змішаю, і на невеличкому вогні нам потрібно, щоб просмажилися гарненько гриби. Так, натерли. Тепер, щоб картопля не чорніла, не темніла, відразу ж натираємо цибулю. Цибулю натираємо на крупну решітку. І тепер нам потрібно перекласти картоплю з цибулькою. Ось так, щоб стекла зайва рідина. Отак помішаємо, щоб цибулька змішалася із картоплею, щоб картопля не потемніла. Отак, на хвилиночку. І відставляємо. І займаємося підливочкою. Уже час прийшов присолити. Без фанатизму, потім скуштуємо. Мелений перчик до смаку, так як ви полюбляєте. Ну, гарного такого золотистого кольору. Оця підливочка робиться ось так. І тепер ми сюди заливаємо вершки. Вершки у мене п'ятнадцять відсотків. От, повністю так заливаю. І все, накриваю кришечкою, і нам потрібно втушкувати до того стану, поки соус стане трішечки густіший. Ось і все. Так, підливочка готова. Загусла гарненько. Куштуємо на смак і відставляємо. От.
Перевертаємо сюди, додаємо яйце сюди, додаємо пів чайної ложки, так навіть чайну ложку без гірки солі, додаємо одну третю частинку чайної ложки перчику, навіть менше. Додаємо чайну ложку сушеного чеснику, можна свіжого, хто полюбляє, ми не полюбляємо. Ось так. Додаю борошна сюди, поки що додам дві столові ложки з гіркою. І вже ставимо сковорідку на газ, сковорідку під кришкою. Ось так, поки що скільки. Щоб деруни були як на густі млинці, щоб вони були і не рідкі, і не сильно забиті борошном, все-таки, щоб трималися кубки, але щоб відчували, що це все-таки в нас деруни і що це картопля. Наливаю олійки. Світла немає, трішки темнувато, але тримаємося. І ось тепер цим сиром зверху покриваємо.
Зелені ніякої я не додаю. Потім уже до готової страви зверху можна. Ось так. Накриваю кришечкою і хвилин п'ять-сім до десяти хвилин, поки сир розплавиться. Ось до такого стану готую. Сир розплавився, підливочки вистачає, вони стали м'якішенькими. Я вимикаю і даю настоятися хвилин п'ять-сім. І будемо насипати. Все, постояло, відстоялось. У мене є зелень свіжа петрушки, зелень зовсім молодесенького кропу, такого зовсім-зовсім молоденького, і молоденька цибулька. Цибульку я отак хочу порізати, отакими косенькими. Так цікавіше. І насипаю. Дуже апетитно, дуже гарно виглядає. Дивіться, яка смакота для тих, хто полюбляє сир. Отак. І це вам повноцінний і обід, чи сніданок, навіть для самого вибагливого гурмана. Отак. Петрушку покладемо. Петрушечку в руку, щоб можна було взяти, хто хоче їсточки, цю петрушку полюбляє. І ось так цибулька. Ось так виглядає витвір цього мистецтва. Зараз присвітю вам, щоб було видніше краще. З усіх сторін вам присвітила, щоб ви побачили, наскільки це гарно виглядає. Ось так, дивіться. Розплавлений сир, грибочки. Все дуже-дуже смачне і гарне. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Ви подивіться, який це аромат. І ще аромату додала свіжа зелень. І хочу вам сказати, радуйте себе, балуйте себе, себе і своїх рідних. Кожен з нас, ми не знаємо, коли, коли і куди наступного разу прилетить. Бережіть себе, своїх рідних. Балуйте, кажіть добрі слова, благословляйте один одного. Пам'ятайте, що Господь з нами. Чи ми з Ним, а Він з нами. Він чує нас, чи ми його чуємо, а Він чує нас.
По молитвам народу українського, по молитвам матерів. Хтось скаже, що війна ще не закінчилася, але вона майже три роки. Наші військові тримають. І ми, ми живемо завдяки тому, прокидаємося вранці, що нас тримають хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. Тому що Господь з нами, ми молимося, просимо Божого захисту і Божого благословення на кожного з вас. Щоб вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви жили в своїх домівках. І знаєте, що хочу сказати вам? Е, декілька днів не було випусків. Е, ну, я їсти готувала, але не знімала. Ну, був час для роздумів. Багато кому не подобаються довгі відео. Але я буду робити довгі відео. Заради тих, кому це потрібно. Навіть якщо у вас на каналі десять тих людей, яким мої слова будуть словами підбадьорення, якщо якісь мої посмішки, якісь щось я згадую, згадки про наших ще дідусів, бабусів, мамусів, про наше дитинство, являється релаксом. Навіть раді десяти, і я буду це робити. Тому що це може, це може врятувати людям життя. Тому ось так. Куштуємо те, що приготували. Із зеленюшечкою. Угу. Жаль, коляні нема, коляні на дворі. Це неймовірно. Знаєте, йдуть новорічні свята, різдвяні свята. Хто буде святкувати, хто не буде святкувати, хто як святкуватиме. Але щось хочеться приготувати таке, якесь особливе, може таке, що не на кожен день. Оця саме страва, оця, оце така, що можна приготувати на святковий стіл, порадувати своїх ближніх. Дуже, дуже ніжно, дуже смачно. Хто не любить дерунів, він не зрозуміє, що це деруни. У кого немає зубків, і маленькі, і старенькі, вони зможуть це їсти. Смачно. А з вами була, як завжди, я, Любов. Вірю, сподіваюсь, що ми з вами ще зустрінемося. Кому потрібно швидко, посилання є в каналі, в опису каналу є посилання на другий мій канал «Швидкі рецепти з любов'ю». Там все швидко. А тут ні. Я посміхаюсь вам. Я дарую вам свою посмішку. Я дарую вам оцю радість наперед. Її ще немає, а я дарую вам вже її радість. Я дарую вам Божу любов, яку Господь наповняє мене для того, щоб я виливала її вам.
І ота енергія, якої мене її самої не вистачає, але Бог мені дає, я черпаю від нього і дарую вам. Ті, хто дивиться це відео зараз, через скільки років буде YouTube існувати, нехай Господь благословить вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.